Коли сходить догочікуна різдвяна зірка, як символ надії, добра і любові, нехай залунає коляда, як молитва за кожного воїна, як невидимий оберіг, таїнство особливої розмови з Господом. Нехай небеса почують наших героїв, і ангели понесуть їх повстворожій кулі, зруйнують підступні задуми та розвіють над Україною сум та тривогу. 27 грудня о 13 годині тут, на площі ринок, запрошуємо на благодійний фестиваль різдвяні візерунки у рамках всеукраїнської акції Коляда для захисника. Різдвяна коляда це вічна сакральна таємниця, невидима сорочка захисту символ незламності, єдності та перемоги. Кажуть, саме різдвяна зірка здатна творити дива. Хуття зцілювати тіло, коляда лікувати душу. Зібравшись громадою, ми створимо потужний духовний щит. Нехай наші воїни, які в ці дні перебувають далеко від дому, відчують цей потік сили. Підтримайте моральний дух наших військових спільною колядою та донатами. Нехай для ворогів коляда стане громом для нас надією, а для воїнів підтримкою. Христос рождається! Славімо Його!